Всім привіт! Сьогодні ми будемо. Сьогодні тринадцятий день шлях до фіту з nnolly. І сьогодні ми будемо відповідно. <laughs> Дивіться, який трек. Я дуже-дуже люблю цей трек. Колись багато його слухав, дуже, знаєте, такий наповнений. Давайте послухаємо. Ну такий, знаєте, дуже-дуже дуже-дуже кайфовий трек. Як влітаєш в транс якийсь. Одним словом, я постарався зробити щось похоже, а вийшло, як завжди, ну ви знаєте, щось таке.
Я а, ні. Я сьогодні така гарна погода. Сука, сука. Така гарна небо, така гарна небо, така гарна ти. Фа. Ці ляльки літають, небі вони знають, де вони будуть, а я не знаю, де буду я. А.
Ну а повністю трек можна, як завжди, послухати на SoundCloud. Дякую вам за перегляд і гарного дня.